В ефірі продовжує свою роботу студія «Репортер». І я її ведуча Єлизавета Волкова. Всіх вітаю! Сьогодні в нас в гостях декан факультету менеджменту, готельно-ресторанної справи та туризму Міжнародного університету Дишкантюк Оксана Володимирівна. Поговоримо про життя студентів та перспективи факультету. Оксана Володимирівна, вітаю вас в нашій студії. Як ваші справи?
Добрий день.
Не можу розпочати нашу розмову ні з чого іншого, як попросити вас розказати про ваш факультет.
Наш факультет – це факультет менеджменту, готельно-ресторанної справи та туризму Міжнародного університету. Це факультет, який готує фахівців для таких найбільш затребуваних, динамічних сфер економіки. Ми працюємо на перетині управління, бізнесу, сервісу та міжнародного середовища. І готуємо фахівців за такими освітніми програмами, як менеджмент, це класичний менеджмент, також є у нас спеціалізовані освітні програми, такі як, наприклад, логістичний менеджмент, менеджмент міжнародного бізнесу, менеджмент готельного, ресторанного та туристичного бізнесу. Також у нас такі є спеціальності, як туризм і рекреація, готельно-ресторанна справа та кейтеринг, харчові технології з освітньою програмою ресторанні технології та фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок.
Що ви можете сказати, чим ваш факультет принципово відрізняється від інших факультетів в таких університетах?
Насамперед хочу відзначити це сучасний підхід та тісний зв'язок з бізнесом, що безпосередньо дає великі переваги уже нашим випускникам на ринку праці. Ми запроваджуємо нові освітні програми на вимогу ринку праці. І хочу сказати, що завдяки такому сучасному підходу факультет уже 5 років поспіль зберігає лідерські позиції серед університетів Південного регіону за кількістю студентів, які вступають на перший курс за спеціальністю готельно-ресторанна справа та кейтеринг. Практикуючи тісний зв'язок з бізнесом, ми не лише забезпечуємо студентам гарні бази практики, але й запрошуємо фахівців бізнесу до проведення занять як гостьових лекторів. Також практикуємо такі виїзні бізнес-заняття на підприємствах сфери гостинності, готелях, ресторанах. Також це участь представників бізнесу у наших професійних конкурсах, які ми проводимо для студентів, та багато іншого.
От яка спеціальність є найпопулярнішою серед вступників?
Звичайно, я хочу сказати, що на факультеті у нас усі спеціальності користуються великим попитом. Традиційно такі спеціальності, як, наприклад, менеджмент, готельно-ресторанна справа та кейтеринг, вони входять в п'ятірку лідерів як в нашому університеті, так і в країні загалом, особливо що стосується спеціальності менеджмент. Ми бачимо Дуже великий попит абітурієнтів, незважаючи на деякі міфи, да, про те, що згасається спеціальність, але ні, ми бачимо стійкий інтерес абітурієнтів, понад 68 тисяч заяв подано в цьому році, і це говорить про те, що молодь розуміє тенденції, і ми не кажемо про те, що менеджмент уже не буде актуальним, ми говоримо про те, що він трансформується, так, і ми надаємо в рамках цієї освітньої програми, вводимо нові дисципліни саме на вимогу змінам.
На які практичні навички під час навчання ви робите найбільший акцент? Розкажіть, будь ласка.
Насамперед, це управлінське мислення та вміння працювати в команді. Ми навчаємо, звичайно, наших студентів таким софт-скілам, так, але разом з тим ми говоримо про те, що повинні на достатньо високому рівні повинні бути розвинені їхні професіональні компетентності, і саме їх відзначають наші роботодавці.
Розкажіть, чи співпрацює факультет з готелями, ресторанами, туристичними компаніями, де студенти подальше можуть практикуватися або навіть працевлаштовуватися?
Дійсно, тісний зв'язок з бізнесом – це одна із наших унікальних особливостей факультету. І тісна співпраця саме забезпечує високий професійний рівень наших випускників. Ми надаємо практику нашим студентам як за кордону, а також в кращих готельно-ресторанних комплексах Одеси і всієї України. Сьогодні нашими партнерами уже більше 5 років є така відома ресторанна компанія, як Synergy Group, яка має в своєму форматі унікальні концепції, ресторанні концепції. Це ресторан «Юг», «Біртека», «Централь», «Тераса». Також ми співпрацюємо із готельним бізнесом, це найбільша національна готельна мережа «Рейкарц», наші партнери. Також керуюча компанія Ribes Hotels Group, яка сьогодні має в управлінні понад 50 готелів, як в нашій країні, також розвиває свій бізнес уже за кордоном, наприклад, на Балі. Ми співпрацюємо із керуючою компанією «Маестро», яка включає в себе такі готелі, як п'ятизіркові готелі, як «Декамерон», як М1, готелі «Олександровський», «Уолл-стріт» та багато інших. Також нашими партнерами є ресторанна компанія Take Five, і молодь дуже добре знає і користується популярністю такі заклади, як «Моніка», «Нікос», «Хаджибей», «Крим», мережа «Хінкальні». Тому наші студенти дійсно мають можливість набути професійних цих компетентностей в найкращих готельно-ресторанних закладах нашого міста.
Так, справді, ваші студенти мають безліч напрямків для розвитку та подальшого самовдосконалення, і це чудово, що факультет дає стільки можливостей. Ви згадали, що можна проходити практику за кордоном. Розкажіть детальніше, де саме та в яких умовах.
Дійсно, міжнародна практика є важливою для наших студентів, адже ми готуємо фахівців для сфери гостинності, в тому числі, особливо якщо ми кажемо про спеціальності готельно-ресторанна справа та кейтеринг, та туризм і рекреація, менеджмент міжнародного бізнесу. І студенти мають можливість і широко користуються такою можливістю проходити практику в таких країнах, як Туреччина, Греція, Болгарія, також Франція, Сполучені Штати Америки за програмою Work and Travel. І що слід це сказати, що студенти проходять цю практику саме на об'єктах, які відповідають їхній спеціальності. Вони вивчають міжнародні стандарти сервісу в готелях, так, якщо ми кажемо про готельно-ресторанні комплекси Туреччини, наприклад, так, вони працюють трансфер-гідами, екскурсійними гідами, помічник готельного гіда, готельний гід, і при цьому отримують достойну оплату своєї праці. І якщо ми кажемо, що така міжнародна практика, вона триває 4-5 місяців, то щомісяця наш студент отримує заробітну плату від 600 євро до 1000 в місяць. І тому це таке приємне, да, що студент і отримує професійні навички, з іншої сторони вже отримує свої якісь перші зароблені кошти.
Справді, студенти мають горизонти можливостей набагато більше за межами України. Це дуже, дуже чудово, що факультет, знову ж повторюсь, дає стільки можливостей. А наскільки взагалі часто зустрічається ситуація, що студенти починають працювати вже під час навчання?
Це дуже розповсюджено, так, ми це підтримуємо, і ми стараємося так, і робимо всі умови для цього, щоб студент, коли закінчує уже університет, коли отримує диплом, щоб він мав не тільки теоретичні знання, а він уже мав той професійний досвід, який би дозволяв займати певні посади уже управлінські. А для цього студенти, починаючи уже з першого курсу, потім продовжують на другому, третьому, вони як проходять гарну практику, так і на цьому етапі вже отримують перші робочі місця. От зараз якраз у нас триває ознайомча практика, де студенти знайомляться з різними сферами бізнесу, і готелями, і ресторанами. І на цьому етапі вже студенти для себе обирають, а власники і компанії, да, підбирають собі кандидатури студентів і пропонують, да, місця працевлаштування. І студенти, у нас є студенти, які працюють от вже на другому курсі, наприклад, наша студентка Катерина Тараненко, вона вже банкет-менеджер у готелі М1. Так, у нас знову ж таки приклади, коли випускники, ось випускниця цього року Анастасія Лебзяк, вона це вже випускник магістратури, але вона закінчила бакалаврат, і вона вже керує готелем «Арк Палас».
І тому якби це така характерна особливість навчання на нашому факультеті.
Вашими очима випускник факультету менеджменту, готельно-ресторанної справи та туризму. Що це за людина, якими рисами вона обладає?
Насамперед, це професіонал, який добре розбирається в професійних аспектах своєї спеціальності, що дуже важливо. Також це людина, яка має добре розвинуті софт-скіли, вміє працювати в команді, практично мислити і вирішувати складні професійні завдання в середовищі, яке постійно змінюється.
А які якості найчастіше відрізняють саме роботодавці в ваших студентах?
Саме роботодавці відзначають дуже добру професійну підготовку наших студентів уже навіть на етапі практики, і вони це підкреслюють. Наші студенти мають дуже гарні теоретичні знання, вони мають добрі практичні навички, тому що у нас дуже гарна лабораторна база, спеціалізовані лабораторії, це із ресторанної справи, із готельної справи, кабінет діджит-технологій. Наші студенти володіють сучасними програмами автоматизації роботи готелю, ресторану, туристичної компанії, інших бізнесів.
А наскільки важливою складовою є саме знання іноземної мови в студента?
Сьогодні ми не кажемо навіть, що це перевага, це така необхідна умова для того, щоб працювати в міжнародному середовищі та й на підприємствах в Україні, тому що це дає можливість, якщо ми кажемо про сферу гостинності, комунікувати з іноземними туристами. Це дає можливість вивчати професійну літературу, тому це дуже-дуже важливо. Разом з тим ми розуміємо, що до нас приходять абітурієнти, діти, да, з різних шкіл, з неоднаковою підготовкою, тому їх рівень іноземної мови він відрізняється і не завжди є високим. Тому в нашому міжнародному університеті створені всі умови для того, щоб навіть з таким невисоким базовим рівнем абітурієнти, а надалі вже студенти, могли далі розвиватися, вдосконалювати свою іноземну мову. Протягом 4 років ми вивчаємо іноземну мову, тому студенти отримують достатньо високий рівень на виході для того, щоб працювати в професійному середовищі.
Спеціальності вашого факультету є дуже важливими для людства, але все ж таки зараз ми живемо в такі турбулентні та складні часи, коли часи справді змінюються. Розкажіть, як факультет реагує на такі зміни, як, наприклад, зараз умови війни або пандемія коронавірусу, як факультет реагує і як він може давати якісь альтернативи та взагалі продовжувати навчатися та працювати в таких умовах?
Звісно, світ змінюється, змінюється дуже швидко, і з цим ми будемо жити і надалі, і відповідно це знаходить відображення в діяльності нашого факультету. Насамперед, це введення актуальних освітніх програм. Знову ж таки, кожного року ми переглядаємо наші освітні програми, зміст цих освітніх програм, зміст дисциплін, які ми вивчаємо, і ми вводимо дисципліни, які дозволяють нашим студентам адаптуватися, да, до умов, які змінюються, та вирішувати професійні завдання. Це кризис-менеджмент, це сталий розвиток, цифровізація бізнесу. Всі ці дисципліни ми вводимо.
Знаєте, розмовляючи про факультет, неможливо не спитати вас про студентське життя. Розкажіть, будь ласка, наскільки воно активне, які ініціативи взагалі пропонує факультет?
Ми розуміємо, що студентське життя – це не тільки навчання, хоча це основне, але разом з тим це 4 роки життя, як мінімум 4, потім ще навчання в магістратурі. І на цьому етапі ми стимулюємо розвиток студентського життя. Це і різноманітні професійні конкурси. Ми щороку проводимо конкурс барбекю. Також студенти мають можливість займатися спортом завдяки Сергію Васильовичу Ківалову, який створив таку надзвичайно гарну інфраструктуру. Да, у нас є стадіон, є сучасний спортивний комплекс, де студенти можуть займатися різними видами спорту. Також студенти займаються, у нас є студентське самоврядування, де вони організовують різноманітні конкурси художньої майстерності.
Які перспективи факультету ви бачите найближчі, наприклад, 5 років?
Насамперед, це розширення міжнародного аспекту, продовження такої тісної співпраці з бізнесом і розширення бізнес-партнерів, вдосконалення матеріально-технічної бази, звичайно ж, та введення нових освітніх програм, які будуть актуальні на ринку праці в найближчий період.
І тепер, підбиваючи підсумки нашої з вами розмови, скажіть, будь ласка, якому б саме абітурієнту ви порадили б обрати саме ваш факультет?
Ну, насамперед хочу сказати, що дійсно на факультеті дуже затребувані на ринку праці спеціальності, які дають великі можливості для кар'єрного росту. І саме для тих абітурієнтів, хто хоче керувати людьми, хоче керувати процесами, бізнес-процесами, хто хоче працювати в сфері гостинності і туризму і будувати успішну кар'єру, саме до нас.
Оксана Володимирівна, дякую вам за таку цікаву розмову. Здобули всі відповіді на всі наші запитання. Ще раз вам дуже дякую. В гостях нашої студії декан факультету менеджменту готельно-ресторанної справи та туризму Міжнародного університету Дишкантюк Оксана Володимирівна. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!